Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто має, тому додасться, а хто не має, то заберуть від нього і те, що йому здається, що він ніби має. Знаєте, коли цей господар йшов десь по своїх справах і думав, кому би це передати якусь частину грошей, скажімо так, по-сучасному, вільний капітал, так? Є якісь там, скажімо, є обігові якісь кошти, якісь є вільні, їх треба кудись інвестувати. І думає так, маю цього Петра, Івана і Штефана, і думаю так, ну цей такий здібний, цьому дам трохи більше. А цей так собі, але все рівно він старається, може то, що молодий, на тобі два. А цей, я би взагалі йому не давав, але, знаєш, шанс треба дати людині. Хай попробує. І от тут Господь Бог показує нам, як Він нам дає наші таланти, так? Тобто якусь частину ресурсу якогось, яким ми мали би розпорядитися і принести користь. Що робить той такий, знаєте, <laughs> менеджер, такий підприємець? Він зразу так, є частина грошей, гроші мають робити гроші. Гроші не для того, щоб їх складати і тримати, їх треба вкладати, хай вони приносять дохід. І от він бере і вкладає там, куди він вклав, там не пояснюють, але він вкладає в якийсь бізнес і каже, придбав ще 5. А? Той так само придбав, а цей один думає собі. Мені дали гроші, що з ними робити? А як не вийде? А ризикувати це таке, потім буду, а відки я то віддам? І ми часом, знаєте, в своєму житті так собі думаємо, а може не треба йти, а може не треба там, знаєте, то робити чи інше. І щось мені так, знаєте, пригадалося початок війни, 22-й рік, і тут одна моя знайома каже, слухайте, тут є така справа, у нас, каже, на будинку намальовані синьо-жовті прапори, і мені кажуть їх замалювати, бо як прийдуть москалі, то будемо мати проблеми. У 22-му році. Ну так, ми були трохи перелякані, то все. І я кажу, слухай, синьо-жовтий прапор – це місце, це маркування. Тут Україна.
Якщо зможуть, хай йдуть. Нічого не замальовуй, не роби це, бо потім будеш виглядати не дуже добре. Ну, вона це не то, що свої ініціативи, вона голова ОСББ, і тому, що люди почали, давайте замалюємо прапор. І знаєте, так само, як і ці з цим одним талантом. А може не треба, а може цей, а може не треба, і може чинити опір не треба, може краще здатися. Чуєте, що було із цим, що мав один талант, що закопав в землю? Той, що не вміє ні ризикувати, ні не вміє прийняти рішення. Забрали від нього те, що він має, і віддали тому, що має багато. Бог вже вам каже через Святе Письмо. Не треба себе позиціонувати якимось жебраком, а завжди мати свою гідність. Не можна себе позиціонувати якимось боягузом, бо воно нічим добрим не закінчиться. І каже Господь, що і кинуть його в темницю. Пам'ятаєте слова Степана Андрійовича Бандери? Він каже, якщо людині приходить вибиратися хліб або воля, і вона вибирає хліб, то вона втрачає з часом і волю, і хліб. А та людина, яка вибирає волю, вона здобуде її і буде мати хліб і до хліба. І це закон життя. Бо є люди, які називають себе свобідними, але волі не мають. Знаєте, якщо тваринку закрити в клітці, вона буде дуже рватися на свободу. Навіть буде робити собі шкоду. Але прийде час, і вона змириться з тим, що вона закрита. Її будуть годувати, мити, причесувати. І потім приходить час, коли клітку їй відкривають, і вона не йде. Чому? Їй не треба свободи. Їй не треба волі. Вона свободу отримала, йде, а волі їй не треба. Бо її вже пристосували до клітки.
Тому оці таланти, які Господь Бог говорить про якусь частину грошей, бо талант – це не талант грати на скрипці або співати. Тут йдеться про таланти, як про гроші. І я колись досліджував, хотів дослідити, яка величина того одного таланту, чи багато це грошей. І так є в примірних відношеннях, потім співвідношення, врахування всього-всього. Ну, примірно це 7 тисяч доларів один талант. Ну, багато по наших мірках, так? Навіть можна якусь машину таку купити собі ходжену. А два таланти – це вже більше. Це вже, скажімо, 15 тисяч доларів. І 5 талантів. Так? Тобто це не малі гроші були. І каже цей пан, ти ж міг віддати торгівцям. Я би прийшов, своє забрав. З відсотками. Не дав. Побоявся. Побоявся взяти участь в чомусь, щоб зробити щось. Скільки наших людей побоялися зробити щось для церкви? Скільки наших людей бояться щось зробити для держави? Закопуєте свій талант. Бог спитає. Бо Христос тут розказує цю притчу, як вона до нас стосується. Це, знаєте, пан від'їхав. Це називається наше народження. Пан приїхав – це наша смерть. Кожний ми народилися, і нам Бог дав можливість, ресурс, користуйся. І коли ми вмремо, а ми вмремо всі, це точно, бо кожен, хто мене чує, народився, а хто народився, має померти. Ну, біда, що ніхто не знає коли. І коли ми помремо, ми будемо здавати звіт. І скаже Господь, слухай, ти руки, ноги, голова, все в тебе є. Ресурс є, і вчитися ти мав можливість, і вчився, і закінчив інститут, і маєш вищу освіту. Що ти мені приніс? За ціле своє життя. Що ти мені приніс, скаже Господь. Ну, я туди допомагав, там робив, хату робив. Та це ти робив собі, сусідам, ще комусь. Мені, Богові, що ти приніс? Бог хоче, щоб з того, що Він нам дав, ми придбали для Бога ще так раз. Бо тому дав 5 талантів, він каже, я тобі ще 5 талантів приніс.
І Господь Бог нас буде судити, як ми чуємо на страшному суді, у такий спосіб. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, ви дали мені пити, я був нагий, ви мене зодягли. І все, що Господь Бог дав тобі можливість заробити, що ти маєш у своїм ресурсі, можеш ним розпоряджатися, Бог каже, дай мені частину, не все. З того, що ми вміємо зробити, заробити коштів, ще щось. Дай на Боже. Не тому, що так хоче священник, чи так треба комусь там. Ні. Це принцип нашого життя. А ти до церкви квіти купи. Церква там паркан ставить, купол треба поміняти. Чуєш, що збирають гроші в церкві. Не треба оправдувань. Краще позичити і дати, чим не дати. Бо буде так, як з цим слугою, що закопав один талант. Вмійте жити трохи для Бога. Ми, якщо по правді, й для себе не дуже хочемо жити. Ми жиємо, пожиємо. Заробив гроші, так би стало до зарплати, а як є там можливість щось відкласти, відкладаю, складаю, та як той, що закопує. Ну, якщо в тебе є якась мета, купити собі машину кращу, або зробити ремонт в хаті, або купити взагалі нову хату, і в тебе є така мета, і ти складаєш, це і дуже добре. Це і дуже добре, бо це і твоя мета, і ти повинен до неї йти. І Бог тобі допоможе. І запам'ятайте, коли ти складаєш гроші, здавало би ся, ну їх не треба тратити, ні? Бо кожна копійка, складаєш копійка до копійки. Але якщо бачиш, що десь роблять якийсь збір, або комусь треба допомогти, навіть не думай. Бери і дай. Небагато. Частину яку-небудь. Щоби ти мав участь у тій жертві, яка тобі попалася на очі. Не треба всіх, бо то сьогодні, а сьогодні особливо, всі десь хтось кудись збирає, так? Тому конкретно поучаствуй у Божих справах, бо звіт будемо здавати всі. І ще, що я хотів звернути вашу увагу, Ти був вірний у малому і поставлю тебе над великим. Як ми можемо це говорити, що поставлю тебе над великим, коли був вірний в малому, як я говорю, що коли, по притчі слуга прийде і пан прийде, і на цьому це типу як наша смерть, так? Ми вже здаємо звіт. Так тут Христос чітко пояснює, що у Царстві Божому воно буде набагато більше і значущіше. Люди, які вміють і хочуть, і допомагають з радістю, їхнє місце в Царстві Божому. Бо ми там будемо дуже багатьом людям допомагати, так як святі допомагають, і вони від цього дуже щасливі. Я люблю допомагати теж людям, в межах своїх можливостей, але люблю допомагати, коли людина є щаслива, що їй допомогли. Мені це дуже до вподоби. І так само кажу вам, коли святі досягають рівності святості, вони допомагають людям в різний спосіб. Є таке, що люди навіть не знають. Десь раз помолився до Юди Тадея, а він потім тобі раз і здоров'ячко повернув. Ти навіть не зрозумів як. Навіть таблетки не купляв. І чуєш раз вже щось інакше. Ну, ти слава Богу, організм справився дуже добре. Ви ж не знаєте, через що ви захворіли, і не знаєте, як ви вилікувалися. Тобто святі допомагають, і вони цим тішуться, і для них це є велика радість. І тому кожному із вас, який на землі живучи, комусь допомагає, ви вже покликані до святости. Саме головне, би ви не спортилися по дорозі, так? Бо будете допомагати іншим. А ви як помираєте, то за вами хтось лишить. Діти, друзі, хтось буде з родини, знайомих і так далі. Повірте мені, буде кому допомагати. І коли ми помираємо, ми побачимо, ну там, наприклад, ще таких людей, яких ми навіть ніколи не думали, що їм то також потрібна допомога. Або навіть тим, які вже помирали, і за них будемо заступатися. І за маму, і за тата, і за тих свої родини, за свого вчителя, за вчительку свою. Тому Бог каже, що Будеш поставлений над великим. Ти був добрий у малому, поставлю тебе над великим. Кожному із вас Господь Бог дав якийсь талант. Не занедбуйте його. Примножте його для Божої слави, а також для своєї користи. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Браття, як співробітники благаємо вас, благодаті Божої не приймати марно, бо каже: сприятливого часу я вислухав тебе, і в день спасіння я поміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Не даємо нікому ніякої нагоди до спотикання, щоби не виставляти на глум наше служіння, але в усьому показуємо, що ми слуги Божі, у великій терпеливості, у скорботах, у бідах, у великій тісноті, під бичуванням у темницях, у заколотах, у трудах, у недосипаннях, у постах, у чистоті, у знанні, у довготерпеливості, у лагідності, у Святому Дусі, у щирій любові, у слові правди, в силі Божій, у зброї справедливості, в правиці й лівиці, у славі й безчесті, у наклепах і в добрій славі, як обманці, однак правдиві, як незнані, але добре знані, як ті, що вмирають, але все живі, як карані та не убиті, як сумні та завжди веселі, як бідні, але багатьох збагачують, як ті, що нічого не мають, але все посідають.
Браття, Бог, який сказав, нехай з темряви світло засяє, освітлив серця наші, щоб у них засяяло знання Божої слави, що на лиці Ісуса Христа. Ми маємо цей скарб у глиняних посудинах, щоб було видно, що велич сили є від Бога, а не від нас. Нас тиснуть звідусіль, але ми не пригноблені, ми в труднощах, та ми не втрачаємо надії.
Нас гонять, та ми не покинуті, ми повалені та не погублені. Увесь час носим в тілі смерть Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім тілі було явним. Нас бо весь час живими віддають на смерть задля Ісуса, щоб і життя Ісуса було явним у нашім смертнім тілі. І так смерть діє в нас, а життя у вас. Та маючи той самий дух віри, про який написано: я вірував, тому й говорив, і ми віруємо, тому й говоримо, бо знаємо, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить і нас з Ісусом і поставить з вами побіч себе, бо все це заради вас, що благодать, множившись через багатьох, збагатила дяку на славу Божу.
Мир тобі, премудрість, алілуя. Премудрість прості, вислухаймо святе євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: Царство небесне буде, мов той чоловік, що пустився в дорогу і прикликав своїх слуг, і передав їм своє майно. Одному дав 5 талантів, другому 2, третьому 1, кожному по його здібністю, і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само й той, що взяв 2, також придбав 2 других, а той, що взяв 1, пішов, викопав в землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить, і з ними рахунок. Приступив той, що взяв був 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. І сказав до нього пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди у радість пана твого. Приступив той і взяв був 2 таланти і каже: пане, 2 таланти дав ти мені, ось 2, других я придбав. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди у радість пана твого. Приступив і той, що взяв був 1 талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сів, і збираєш там, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій в землю, ось маєш твоє.
Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав, тож треба тобі було дати мої гроші торгівцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотками. Візьміть, отже, талант від цього, дайте тому, хто має 10, бо кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що він має. А нікчемного слугу того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має вуха слухати, і нехай, щоби слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос посеред нас, Христос посеред нас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!